Тема 33.3. Дорожні знаки поза населеним пунктом. Початок населеного пункту позначається інформаційно-вказівним знаком з назвою населеного пункту на білому фоні. З цього моменту починають діяти правила руху в населеному пункті. Іноді знак може мати синій фон. Його встановлюють на дорогах, які знаходяться на значній відстані від місця проживання людей. В цьому випадку продовжують діяти правила руху поза населеним пунктом, хоча формально ви знаходитесь в населеному пункті. Проте, якщо після цього знаку буде встановлено знак «Початок щільної забудови», максимальну швидкість необхідно зменшити до 50 км на годину. Знак вказує, що поблизу дороги знаходяться будинки, заводи, склади тощо. Кінець населеного пункту позначають відповідними знаками з перекресленою назвою населеного пункту. Розглянемо деякі ситуації поза населеними пунктами. Небезпечні повороти та прилягання доріг. Дорога поза населеним пунктом може мати небезпечний поворот. Про це попереджає відповідний знак, встановлений за 150-300 метрів до повороту. Якщо небезпечних поворотів декілька, встановлюють знак «декілька поворотів» з табличкою, що вказує їх кількість. Напрямок першого повороту на знаку відповідає реальній траєкторії дороги. На самих поворотах додатково можуть встановлювати стрілки, що показують траєкторію дороги. До міжміських трас можуть прилягати інші дороги. Про прилягання дороги попереджає відповідний знак, встановлений за 150-300 метрів до місця прилягання. Якщо до траси прилягає відразу декілька доріг, встановлюють такий знак. Позначення на ньому відповідають реальній траєкторії дороги. Перехрещення з другорядною дорогою позначають наступним знаком. У всіх трьох випадках ви рухаєтесь головною дорогою, тому маєте перевагу. Проте, якщо ви наближаєтесь до рівнозначного перехрестя, про що попереджує знак перехрещення рівнозначних доріг, черговість проїзду визначається за правилом перешкоди справа.
Зміна кількості смуг руху. Поза населеним пунктом кількість смуг на дорозі може змінюватись. Про розширення дороги повідомляє знак «Додаткова смуга руху». Про закінчення додаткової смуги руху інформує такий знак. Про прилягання додаткової смуги руху з правого боку повідомляє такий знак. Про наявність смуги для розгону повідомляє наступний знак. На крутих поворотах поза населеними пунктами іноді створюють додаткову смугу для аварійної зупинки. Її позначають таким знаком. Смуга розташована на підйомі, щоб зупинити транспортний засіб з непрацюючими гальмами. Заборона обгону. На деяких ділянках дороги обгін може бути заборонено. Початок такої ділянки позначають знаком «Обгін заборонено». Знак забороняє будь-який обгін, крім поодиноких тихохідних транспортних засобів. Поодинокими також вважаються транспортні засоби, що виконують буксирування. Іноді обгін може бути заборонено лише вантажним автомобілям. Таку ділянку дороги позначають наступним знаком. Знак накладає такі ж обмеження, як і попередній, проте діє лише на вантажні автомобілі з масою понад 3,5 тонни. Тракторам на цій ділянці дороги забороняється обгін будь-яких транспортних засобів, крім поодиноких велосипедів та гужових возів. Заборона діє до найближчого перехрестя або знаку, що відміняє відповідну заборону. Також існує знак, який відміняє не лише заборону обгону, але й ряд інших заборон, а саме обмежень швидкості, дистанції, подання звукового сигналу, виконання зупинки та стоянки. Ускладнений зустрічний роз'їзд.
На деяких ділянках дороги зустрічний роз'їзд може бути ускладнено через дорожні роботи або недостатню ширину ділянки дороги. В такому випадку черговість проїзду встановлюють знаки пріоритету. Квадратний знак з білою стрілкою знизу вказує, що ви маєте перевагу і повинні проїхати першим. Круглий знак з червоною стрілкою знизу вказує, що ви маєте дати дорогу зустрічному транспортному засобу та проїхати другим. Якщо знак пріоритету не встановлено, дорогу має дати той транспортний засіб, на смузі якого знаходиться перешкода. Проте на дорозі під нахилом перевагу завжди має транспортний засіб, що рухається на підйом. Наближення до залізничного переїзду. Залізничний переїзд позначають наступним знаком. Поза населеним пунктом його встановлюють за 150-300 метрів до переїзду. Якщо переїзд не має шлагбаума, його позначають іншим знаком, аналогічно за 150-300 метрів до переїзду. Додатково про залізничний переїзд попереджають таблички з червоними лініями під нахилом. Першою встановлюють табличку з трьома лініями, зазвичай за 300 метрів до переїзду. За нею встановлюють табличку з двома лініями. Останньою встановлюють табличку з однією лінією, зазвичай за 50 метрів до переїзду. Безпосередньо на залізничному переїзді без шлагбаума встановлюють знак, який вказує на кількість колій. Якщо переїзд має одну колію, встановлюють такий знак. Якщо дві та більше, встановлюють наступний знак. Під'їжджаючи до залізничного переїзду, водій повинен зупинитися перед шлагбаумом, світлофором або знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Якщо вони відсутні, зупинитися потрібно за 10 метрів до найближчої рейки. Інші ситуації поза населеним пунктом. Поза населеним пунктом зупинку та стоянку дозволено лише з правого краю дороги за відсутності поруч небезпечних поворотів та з видимістю дороги не менше 100 метрів.
У темну пору доби і в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги. Іноді поза населеними пунктами можна зустріти попереджувальні знаки перегін худоби та дикі тварини. В цьому випадку необхідно бути особливо уважним. Знаки можуть попереджувати і про інші небезпечні ділянки дороги, наприклад, місця, де можливе падіння каменя, обвали та зсуви, ділянки дороги, на яких можливий сильний боковий вітер, наближення до розвідного моста. В інших випадках може бути встановлено знак «Інша небезпека» з пояснювальною табличкою, що вказує характер небезпеки.